Запускаємо діло. Начать. Rockstar. Завдання. Ліквідація шість. Ставимо важко. Бронік. І граємо в соло. Ставимо точку сюди. І їдемо. Тут буде два грузовика, один знищуємо, інший треба заблокувати або постріляти, щоб загорівся мотор. Якось так. І їдемо на станцію поїздів. Їдемо ось сюди. Якщо потяга тут немає, їдемо по коліях, знаходимо його, застрибуємо в вагон, натискаємо Q, Escape, ставимо, щоб натискались клавіші, щоб нас не викинуло за A F K. І чимсь затискаємо кнопку. Право або ліво. У мене для цього шикарно підходить пульт. А для того, щоб знизити навантаження, я виставляю сімсот двадцять p і ставлю лок на тридцять кадрів. Відеокарта не гріється і споживає менше. Ось. Як бачимо, тридцять F P S. Температури. Залишаємо, наскільки вам там потрібно.